Привіт, олімпійці! Сьогодні ми зануримось у світ легендарної гри Героя Меча і Магії три. Як завжди на каналі Icarus ми готуємось до неймовірної подорожі через час і простір із вами. Ця гра для мене не просто відеогра, це особливий космос, де кожен крок наповнений епічними сюжетами і нескінченними можливостями. Я навіть не можу відтворити момент, коли я занурився у цей захоплюючий світ. Але здається, що це було від Папіча, того, хто завжди був на крок попереду у світі геймінгу. А зараз, коли ми готуємось до нових відкриттів і пригод у героях, не забудьте перевірити опис відео. Там ви знайдете посилання на наш канал у Telegram і можливість підтримати нас через донат. Отож, запасайтеся напоями та закусками, наша експедиція розпочинається прямо зараз. Почнемо з того, що Герої Меча і Магії три гра не з новеньких, але вона як добре витримане вино, з роками стає тільки кращою. Вона досі актуальна, і це не просто слова. Ви можете легко знайти купу стрімів і відео, де українські блогери знову і знову занурюються в цей світ, збираючи армію, захоплюючи замки та вигадуючи нові стратегії. Я б без вагань порівняв її з Warcraft три. Це та сама класика, що не старіє. Так, вона може виглядати трохи олдскульною, але вона має ту саму магію, яка змушує повертатися до неї знову і знову. У свій час Герої три були вершиною жанру, і що найцікавіше, вони досі тримають планку. Звісно, серію героїв продовжували, виходила четверта, п'ята, шоста частини. Були експерименти, вдалі та не дуже, але погодьмося, жодна гра не змогла перевершити третю частину за духом і відчуттям справжньої пригоди. І що цікаво, останнім часом почали з'являтися чутки, що Ubisoft планує випустити щось новеньке у цій серії. Чи буде це повноцінний ремейк, нова частина, чи просто ще одна спроба продати нам стару гру в новій обгортці, поки що невідомо. Але чесно кажучи, навіщо чекати? Ми ж маємо Героїв три прямо зараз. І сьогодні ми згадаємо, за що ця гра заслужила статус легенди. Тож сідайте зручніше, беріть свої улюблені напої, ми вирушаємо у світ, де кожен крок може змінити хід битви. Давайте почнемо з витоків. Герої Меча і Магії три були випущені у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році студією New World Computing під видавництвом цієї компанії. Це був час, коли стратегічні ігри переживали справжній розквіт, і кожен новий тайтл намагався завоювати серця гравців. Але чи була ця гра унікальною для свого часу? Е, на мою думку, не зовсім. Адже до неї вже були Герої один і Герої два, які заклали основу геймплею, покрокові битви, управління королівством, розвиток армії та дослідження карти. Проте третя частина стала тим самим шедевром, який зміг перевершити своїх представників за, за всіма параметрами. Розробники взяли найкращі ідеї з минулих ігор, значно розширили можливості, покращили графіку, додали більше міст, рас, артефактів і заклинань.
І головне, зробили ігровий процес ще глибшим і продуманішим. Саме ця гра закріпила ключові елементи серії, які стали її візиткою. Вид зверху на карті світу, класичний вигляд стратегій тих часів, де кожен хід має значення, клітинкове поле бою, один з найбільш впізнаваних елементів, який додає грі шахову тактичність, унікальність юнітів кожної фракції, від могутніх архангелів до зловісних чорних драконів, які створювали відчуття, що кожна армія має свою унікальну силу. Магічна система, де одні герої роблять ставку на силу війська, інші – на могутність магії, що відкриває безліч стратегій. Коли говорять про Героїв три, то одразу уявляють цю покрокову стратегію, в якій можна годинами захоплювати замки, збирати артефакти та воювати з опонентами. Вона стала справжньою фабрикою мемів. Якщо ви грали в Герої три, то точно бачили меми з цієї гри. А що вже казати про аватарки з обличчями персонажів, особливо під час діалогів у компаніях. Деякі жарти стали настільки популярними, що люди, які навіть не грали в героїв, знають про ці меми. Наприклад, давайте ще один хід. Класичний момент, коли вже збираєтесь лягати спати, але вирішуєте захопити ще один замок. І в результаті граєте до ранку. Але меми – це лише частина тієї магії. Головне, що вони могли зробити, це об'єднати гравців. У цю гру можна було грати годинами з друзями, передаючи хід один одному за одним комп'ютером, або ж годинами обговорювати найкращі стратегії в інтернеті. Минуло понад двадцять років, а ця гра досі не втрачає популярності. Чому так? Модифікація та ейч ді-версія, онлайн-баталії, завдяки сервісам типу Heroes три Horn of the Abyss грати можна навіть онлайн з друзями. Ностальгія Героїв три стала частиною дитинства для багатьох, і повернення до них – це як зустріч із старим другом. І хто знає, можливо, в майбутньому нас чекає нова частина, яка поверне серію до витоків. Чи вийде це в Ubisoft, час покаже, але одне можна сказати точно – Герої три вже назавжди залишаться в історії стратегічних ігор. А що ви думаєте? Який ваш улюблений момент у грі? У світі, де смертні королі гинуть, а їхні імперії руйнуються під тінню забутих проклять, де лицарі борються не лише за трон, а й за саму душу своїх земель, починається історія Героїв Меча і Магії три. Це не просто війна за владу, це історія честі, й зради, кохання і проклять, що тягнуться крізь покоління. Все починається в королівстві Ерратія, яке охоплює хаос і кровопролиття. Король Ніколас Грифонхрад, славний могутній правитель, падає в битві. Його смерть стає початком кінця. Королівство, що колись було маяком світла, опиняється перед загрозою, якої ще не знала ця земля. Його дочка, королева Катерина, дізнається про загибель батька, повертається додому із далекої землі, де вона правила разом із чоловіком. Вона сповнена рішучості відновити порядок, об'єднати розірвані князівства і повернути славу Ерратії. Але доля має на це свої плани. Тієї ж ночі, коли Катерина спускається на берег рідної землі, під місячним світлом піднімаються інші, ті, що давно покинули цей світ. Некроманти з Деї пробуджують сили, що мали залишитися у могилах.
Король Ніколас повертається, але не як смертний правитель, а як безсмертний воїн у кістяних лапах. Його очі – чорні діри, що поглинають будь-який натяк на людяність. Він більше не пам'ятає своєї доньки. Тепер він лише маріонетка у руках некромантів, жорстокий генерал армії мертвих, що готовий спалити світ, яким колись правив. Катерина не має вибору, вона закликає лицарів, чаклунів і мудреців, щоб стримати наступ темряви. У цей час темні володарі збирають свої сили. Демони з Еофолу, що зможуть відкрити браму у світ безодні, варвари Крюлода шукають кровопролиття заради честі, а зловісні чорні дракони, хазяєва сутінкового лісу, вже розправляють свої крила, готуючись до жнив. Ця війна не буде схожою на попередні. Це не просто битва за землі чи трон, це війна за саме існування світла у світі, що згасає. Але це ще не все. Герої три – це не просто кампанія про війну проти нежиті. Це цілий світ, де кожен сценарій – це окрема історія, окрема боротьба, що випробовує тебе на міцність. Сценаріїв настільки багато, що не вистачить і цілого дня, щоб розповісти про кожен. Але одне можна сказати точно – кожен із них унікальний, у кожному є свої правила, свої випробування, свої приховані пастки. Тут не буває легких шляхів, і кожна перемога дається дорогою ціною. Ця гра не для казуалів, тут не вийде просто побудувати армію і розчавити ворога грубою силою. Кожен твій хід має значення, помилка у плануванні, противник уже захопив рудники і тобі не вистачить ресурсів для розвитку. Занадто повільний темп, ворог зміцнів, зібрав армію і тепер просто зітре тебе з карти. Віддав стратегічний пункт, готуйся до війни, яку вже майже неможливо виграти. Одна помилка і все. Ти можеш витратити годину, будуючи могутню імперію, але один хибний крок, одна погано прорахована атака, і доведеться починати все спочатку. Тут немає місця для слабкості. Герої три – це шахи у світі темної фантазії, де доля вирішується не лише мечем, а й розумом. І саме тому ця гра живе досі. Чесно кажучи, жодна гра не викликала у мене настільки нервів, як Герої три. Навіть за дві тисячі годин у Дота я не відчував такої люті, не матюкався стільки разів і не бив по столу так, як під час битв у цій, здавалося б, спокійній покроковій стратегії. Ця гра, яка не пробачає помилок, яка висмоктує всю твою витримку, перевіряючи її на міцність, як середньовічний кат у своїх підземеллях. Я завжди любив лучників. У будь-якій стратегії вони були моїм вибором. Тихі, смертоносні, ефективні, але в Героях три я їх так зненавидів. Якби в мене була можливість, я б засунув ворожим стрільцям їхні ж стріли прямо в душу, безповоротно і безжально. Вони здаються такими зручними, стоять собі, відстрілюють всіх, не вступаючи в рукопашний бій. Але тільки спробуй не звертати на них уваги, і все, лучники розсипаються, наче осіннє листя під ногами. А коли ти стикаєшся з ворогом, у якого три загони лучників під захистом багатьох юнітів, готуйся до страждань. Вони розстрілюють твою армію ще до того, як ти встигаєш сказати «ще один хід». І ось ти сидиш, спостерігаючи, як твої загони перетворюються на пил під дощем ворожих стріл, а в голові лише одне питання.
Чому я знову в це граю? Але ти знаєш відповідь, бо ця гра живчик. Бо навіть після поразки, після всіх нервів і розбитої мишки ти все одно повертаєшся, бо ти хочеш реваншу, бо ти не даси грі перемогти тебе.